Військові чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку зачистили систему траншей ворога біля села Котлине на Покровському напрямку. Перед проведенням зачистки підрозділ висунувся на позиції ворога на бойовій машині піхоти Бредлі, яка після спішування піхоти підтримувала їх вогнем. Паралельно з цим аеророзвідка підрозділу виконувала роль спостереження та після виявлення ворожої піхоти навела дрон-бомбардувальник, який ліквідував російських військових. Окрім цього, під час висадки ворог розпочав артилерійський обстріл по українських захисниках, але бійці оперативно зайшли в систему траншей супротивника. Для ефективної зачистки бліндажів армійці поділилися на пари та закидали ворожі укриття гранатами. Завдяки злагодженій роботі оборонці зуміли ліквідувати шістьох російських військових. Крім того, ця зачистка дозволила українським воїнам зайти в саме село та почати вибивати окупантів звідти.